Літня практика студентів. У найспекотнішу пору року баскетбольний чемпіонат України має канікули. У цей час команди закладають фундамент майбутніх перемог, займаються селекцією та тренувальною роботою. Минулого сезону студенти посіли останнє місце у суперлізі. Такі справи не влаштовують керівництво клубу, і на новий рік у політехніку запросили свіжих виконавців. Капітан Галичини Ярослав Зубрицький певен, у такому складі львів'яни претендуватимуть на вищі місця.
Коли команда займає останнє місце, міняється ясно склад і планується, щоб прийшли сильніші люди, щоб був кращий результат. Тобто у нас кардинально, в принципі, змінився склад. І я думаю, що ну, цей, ну як я бачу, мені здається, що цей склад сильніший, ніж попередній. Я
Офіційного завдання перед командою наразі не ставили, проте політехи самі розуміють: вихід у плей-офф – це мінімальний результат, який змусить уболівальників забути провал у минулому сезоні. Кілька місяців тому Леонід Стефанишин грав за столичний «Будівельник». Тепер же ж захищатиме кольори Галичини.
Львів набирав команду, Будівельник, якось ми з ним розстались, бо Будівельник набирає нових гравців, хочуть трошки обновити склад. І я погодився, я вже казав, що чому вибрав Львів, тому що в мене батько сам зі Львова, і для мене Львів вважається якби другою батьківщиною після Києва, тому для мене це не, не чуже місто.
До п'ятнадцятого серпня студенти тренуватимуться у Львові. Потім підопічні Желько Лукаїча вирушать до Сербії. Там зіграють шість товарняків із місцевими командами, а також клубами з Росії та Німеччини.
U Srbiji će nam da pridruži se Daryl Mitchell, koji je ove godine se oženio i dobio je malo.
В Сербії до нас приєднається Даррел Мітчелл. Він нещодавно одружився, і ми дали йому кілька днів відпочинку.
Одним із новачків команди є Денис Іванов. Захисник перебрався до Львова, бо знає багатьох місцевих баскетболістів і вірить: політехніка зможе боротися за найвищі місця. Не виникає у Дениса проблем із тренуванням.
Но ничего нету, сделали, работали над защитой. Тренер требует хорошую работу в защите. Как бы это сейчас все тренера в Европе хотят, чтобы игроки играли от защиты. И нового ничего не было, все уже знаем.
І так неслабкий склад Галичини ще поповнять два-три виконавця. Лев Костек, Віталій Куличковський, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.